Світиться над садом зорі, як мореї, пізними хрущами дзвонять по вікні. Світиться картопля в чистому терені, і чоло хлібини світиться мені. Чебрецем і медом пахне тихий вечір, скрипка на полиці, мов заснулий птах. Світиться вечеря, і вогонь із печі засвітили усмішку в маминих очах.
Чи так було, чи так мені здалося? Пливло над нами літо в небесах, я спочивав, немов польоту птах, на теплому стогу твого волосся. Тобою день, тобою червень пах, і шелестіло вій твоїх колосся. Ти запитала, як тобі жилося в моїх минулих радощах, у снах? Я взяв тебе за руку, мов дитину, ми довго йшли, мою вчорашню днину гукаючи за гаєм золотим. Почуло нас, вернулося минуле, де радощі, де сни мої заснули, де ти розтала, як вечірній дим.
Квіти, я несу тобі дивні квіти, в них і сонця жар, і веселок барви, запах сот, і мелодія арфи. Не дивуйся, що подібних нема, немає у світі. Їх у вазу поставиш, і в кімнаті гомін весняний. Квітів цих, що ніколи не в'януть, я не рвав сьогодні з уяви. По-дитячому щиро радітиму, як завтра побачу у світлих кімнатах букетів таких багато-багато. Я до тебе прийшов з незвичайними квітами.
Спливає днина, як вода жива, вчорашня мрія жухне, як трава. Скажіть, відтак, навіщо нам даються живлюща мрія і вода жива?
Травневий легіт, як на сон дитину, приніс мені до хати пелюстину, і защеміла пісня про весну, що перейшла у пісню лебедину.
Материнське поле, де шлях за обрій вичовгали дні, відколи світ її чекає поле. Воно мені не явиться ніколи, без матері в туманній далині. Відколи правда дні її трудні, там кожна грудка викохана болем. Уже й на зиму промені, як бджоли, збираються у срібній сивині. А мати шлях верстає і верстає, безкрає поле з місяця вертає, а десь назустріч котиться земля. О, як мені пройти її дороги і в присмерку, присівши от знемоги, сказати просто: ось мої поля.
Увіривши, що ти – творіння Боже, що лиш, що лиш Творець тебе судити може, твори молитву за його дари, мальовану колиску смертне ложе.
Не піддавайся марночій журбі, що дні твої минущі долбі, авжеж Творець у щедроті безмірну частинку вділив тобі.
Неначе віть, очахнута грозою, живе вона самотньо на стіні. Чи скаже хто, куди відплив весною скрипаль у закрипованім човні? За вікнами весілля голосні проносяться дорогою курною. Вона ж приспала пісню на струні, мов жайвора, прибитого сльотою. Холодне їй тепло чужих долонь, пропав музика і зів'яв вогонь, що палахтів крізь деко яворове. Коли мій човен хвилі понесуть у неймовірно далеченну путь, я заберу й тебе, моя любове.
Ти відлетиш, метелику, лети, авжеж уже сплива за клен мости, ні слова болю, пам'яті і серцю я залишаю право самоти.
З яких віків, ідилій чи сум'ять прийшла вона, принидлива і хтива, під сонця грім, де виноградна злива ламає спокій, мов холодну гладь, цей погляд, ніж, по темну рукоять, блискуче лезо, викуте із дива. Душа вбирає, спрагла і жадлива, аж нерви, струни лоскітно бринять. Звідкіль вона, троянда тонкоброва, що сколихнула Данте і Брюллова, що до кохання кличе крізь літа, мов не було трагедії Помпеї, мов не роплять над світом часу шлеї, сміється жінка вічна і свята.
Ви чуєте, як листя опада, десь унизу очікує вода, щоб винести у море все вчорашнє. Я ж чую стогін, листя опада.
Не я сказав, усе підлегле колу, як не прямуй, а рухавка по колу. Звідкіль побіг, туди й прибіжиш, без права повернутися по колу.
Будуєм хату вікнами у світ, де гомін шляху, птацтва переліт. Ми трудно вийшли з мороку до світла, і сонця треба нам на сотні літ.